Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Наші полонені, яких обміняли вчора і сьогодні, впізнали снайперку. Багатьох із них вона мучила уже в полоні. Інсайдер ЗСУ повідомляє про взяття в полон найжорстокішої найманки ЗСРФ, яка любила з особливою жорстокістю знущатися з полонених і загиблих. Саме вона розстріляла 29 наших хлопців за декілька днів на одному із напрямків. Розстріляла не в бою, а уже після того, як їх взяли в полон. Сьогодні під час мінометного обстрілу її законтузило, і наші хлопці її взяли в полон. Її дуже сильно хоче обміняти Патрушев, за неї віддають одразу 20 хлопців, і полонені її впізнали. Сама ж снайперша просила пристрелити на місці, втім до самосуду не дійшло. Ми не варвари і не окупанти, її відправили до Києва, дає покази і ділиться таємною інформацією. Полонені обміняні хлопці підтвердили, що вона причетна до звірства. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише наступне. Війна Росії проти України принесла не лише руйнування й горе, але й тисячі задокументованих випадків воєнних злочинів. Одним із найболючіших є тортури, знущання та вбивства українських військовополонених. Ці злочини не мають строку давності, і всі, хто брав у них участь від виконавців до командирів, будуть відповідати. Збройні сили України не ведуть війну заради помсти, їхня мета – захист народу, відновлення справедливості і дотримання принципів права навіть у найтяжчих обставинах. Але там, де супротивник чинить нелюдські дії, відповідь у бою буде рішучою. Ліквідація бойовиків, причетних до злочинів у ході бойових дій, це не помста, а захист життя і честі побратимів. Українські військові – це воїни честі, але вони також і воїни справедливості. Кожен злочин проти полонених буде зафіксований. Кожне ім'я винного встановлене, суд військовий чи міжнародний неодмінно відбудеться. Для когось цей суд прийде кулею на полі бою, для когось у Гаазі, але уникнути відповідальності не вдасться нікому. Нагадаємо, в цьому обміну активну участь приймала Софія Ротару. Українська співачка Софія Ротару, яка після 24 лютого 2022 року припинила концертну діяльність та зникла з інфопростору, перервала затяжне мовчання. Для цього стало звільнення українських героїв. Виконавиця не змогла пройти повз фотографії одного з захисників, який опублікував знімки повернених хлопців. Крім того, як повідомляють джерела, Софія Ротару особисто впливала на цей обмін. Через свої зв'язки в РФ Ротару допомогла витягнути з пекла ще 5 чоловік. Софія Ротару не дає інтерв'ю та коментарів щодо своєї позиції, однак іноді нагадує, на чиєму вона боці. Так співачка відреагувала на масований ракетний удар. У своїх інстасторіс артистка опублікувала серію знімків руйнувань у столиці. 14 вересня зірка опублікувала синьо-жовтий прапор і написала, що молиться за мир. В той же час після 2014 року Софія Ротару частенько виступала в Росії. Іво Бобул нібито не в курсі, що всі 8 років війни до повномасштабного вторгнення Софія Ротару виступала на російських фестивалях «Пісня року», «Нова хвиля», знімалася в новорічних вогниках у Москві, отримувала там нагороди та дружила з путіністом Кіркоровим.
Він, схоже, закрив на це очі, тоді як Потапу дещо пригадав. Софія Ротару поза законом, як Пугачова, не можна рівняти те, що не можна рівняти. Висота цих артистів дуже велика, до них треба дотягнутися, щоб мати такі преференції. Я не знаю, де Ротару виступала, у мене немає інформації. Я знаю, що вона зараз в Україні, не треба копатися в якійсь білизні, було й було. Де вона зараз, що вона зараз робить, це мене цікавить. Окрім неї їздили, знімали штани на сцені, показували зади. А дуже багато перефарбувалися, бо зрозуміли, що Україна переможе, висловився Іво Бобул. Я не суддя, але кожен має клепку в голові, кожен міг подумати, що він робить. Гроші можна заробити, але повага до себе, до свого народу, держави має бути на першому місці. Я за себе відповідаю, інші мене не цікавлять, у них є голова на плечах. Хай думають самі, додав артист. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.